Отож, ми продовжуємо спілкуватися із гостем нашої студії, політологом Олексієм Краснопьоровим. Олексію, ще раз вас вітаємо тут, в новій годині вже. І якщо Тетяна заговорила про інтриги, то хотілося б вашу думку е, дізнатися. Можлива якась інтрига на цих президентських виборах, е, якщо соціологія чітко каже, хто виходить у другий тур і хто перемагає, ну, в перший тур, і хто перемагає у другому?
І ще раз доброго дня. Ну, насправді, ви праві в тому, що кампанія розгортається наразі достатньо прогнозовано. І достатньо прогнозованою вона є через те, що е, всі соціологічні дослідження показують е, настільки високий відрив е, Петра Порошенка, який, як показує практика, зазвичай е, не долається, тим паче не долається за два місяці. Проте так само очевидним є бажання Юлії Тимошенко е, стати президентом за будь-яких умов, і чим ближче до дня виборів, до двадцять п'ятого травня, вона розумітиме своє відставання, тим сильнішим буде її бажання якось виправити і змінити ситуацію. Тому,
Добре, як це бажання буде проявлятися?
тому від неї якраз можна чекати певних різких кроків. Можна передбачити декілька варіантів. Вона може зняти свою кандидатуру і зірвати вибори, оголосивши, що вони проходять якось не так. В принципі, вона може зіграти з питанням Криму, наприклад. Якщо вибори не проходять в Криму, то вони не проходять в усій Україні.
Кому це вигідно?
Це
Ну, вже Це Ве Ка пояснив, що ні, що такого не буде.
Можна я одразу до цього? Та кому це може бути вигідно, ну, зірвати вибори? Президент самій Тимошенко?
Росії.
Рос... Ну...
у під, у підсумку це може бути грою на Росію. Точніше, Росія це може використовувати. Але ну, насправді я далекий від думки, що Тимошенко є якимось там російським проєктом. Багато запускається подібних
Угу.
новин, подібних тем, але насправді просто Росія вдало використовує безлад, який сьогодні є в Україні.
А можливо, ну, інтригою буде спроба Петра Порошенка в першому турі вже все вирішити? Не думаєте, що він дуже постарається реалізувати свою можливість уже двадцять п'ятого травня, щоб не доводити до другого туру?
Ну, тим паче, що його Кличко підтримує.
Так.
Порошенко має шанси перемогти в першому турі, але знову ж таки з урахуванням великої кількості кандидатів, які будуть конкурувати з Порошенком на одному полі, в тому числі на Сході, де його рейтинг є значно вищим за рейтинг Тимошенко, навряд чи отак в першому турі вдасться акумулювати понад п'ятдесят відсотків голосів. І в цьому, до речі, є деякий ризик для кампанії Порошенка, тому що у другому турі в умовах дилеми Тимошенко чи Порошенко, які найвірогідніше у другий тур потраплять, якраз Юлії Володимирівні буде комфортніше, ніж Петру Олексійовичу, адже їй взагалі комфортно виставляти такі бінарні конфлікти і протиставляти себе комусь. Зараз, коли кандидатів сорок шість, протиставляти себе важко, а протиставляти себе конкретній людині дуже просто. До речі, всю свою кампанію вона і зараз намагається будувати на протиставлення. Наприклад, вона, не маючи змоги протиставляти себе зараз комусь конкретно всередині країни, протиставляє себе Путіну, називаючи його ворогом номер один для України. Наскільки він є ворогом для Тимошенко особисто, які між цими людьми можуть бути міжособистісні стосунки, інша справа. Але сам факт необхідності протиставляти себе, от він проявляється в кампанії, це може зіграти у другому турі.
У мене цікаве запи-, цікаве запитання, от, наприклад, а що кандидати, яких сорок шість у будь-якому разі за цей період подали заявки сорок шість людей, а якщо взяти до уваги, що у нас сорок шість мільйонів, це виходить чимало людей, хотіли б стати главою держави. А, і в питанні, що вони обіцятимуть, власне, як, чим ця передвиборча кампанія от буде відрізнятися від попередніх? Зазвичай це соціальні питання, от якби які торкаються там питання зовнішньої політики, теж якось аргументуються, там говорять, там, чи вони за якихось проєктів, чи проти. От якби, а ця передвиборча кампанія, яка власне проходитиме на такій хвилі пост-Майдану, Євромайдану, от чим вона відрізнятиметься, що говоритимуть, окрім протиставлень, там, хто хороший, хто поганий, і якби я там хтось там був у в'язниці, кого не було у в'язниці.
Найдивовижніше те, що якраз про Майдан на цих виборах ніхто не говоритиме. Тому що,
Будуть боротися з корупцією просто.
я думаю, навіть не з корупцією, основною темою, безумовно, буде Крим. Повернути Крим нам обіцяють всі.
Угу, угу. А, повернути Крим – це пункт перший у передвиборчій програмі.
Якщо подивитися те, що оголошували основні кандидати у президенти, основним пунктом для всіх є боєздатність країни, обороноздатність.
Угу.
Це підкреслив і Порошенко у своєму виступі у суботу під час подачі документів. Це надакцентовано виставляє основним пунктом своєї діяльності Юлія Тимошенко. Досить смішно виглядає бажання повернути Крим з вуст Добкіна, який, тим не менше, теж акцентував на кримському питанні.
Про Майдан не говоритимуть, тому що Майдан поставив цілу низку ціннісних питань, в які ніхто не захоче вдаватися в ході кампанії. Що ж до соціальних питань і боротьби з корупцією, звісно, будуть намагання зробити з цієї теми певний, певну піраміду популізму. Найактивніше це вже почала робити Юлія Тимошенко, яка запропонувала знімати на відео і аудіо дії чиновників. Ну, ми з вами чудово розуміємо, що якщо подібна пропозиція стане практикою, цим займатимуться хто? Пенсіонери, незайняті люди, які мають час і натхнення боротися з корупцією на низовому рівні. Суттєво це ситуації не змінює, але технологія дуже цікава, тому що дає можливість закручувати безкоштовно велику кількість людей у виконання ініціатив кандидата, і, відповідно, люди, які цим займатимуться, переконуватимуть самі себе в тому, що мають проголосувати за правильні ініціативи.
Олексій, у мене запитання. От, от сорок шість кандидатів, і серед цих кандидатів є прізвища загальновідомих людей, публічних людей, які багато років були в політиці або, або були у кабінеті міністрів. Ну, наприклад, там Юрій Бойко, там той самий Михайло Добкін, їх всіх знають. У мене два запитання. Чому більшість високопосадовців, які були при владі ще зовсім нещодавно, зараз навіть та сама Наталія Королевська, яка змінювала свої політичні погляди, скажімо так, до влади, скажімо так, прийшла за однієї політичної сили, мається на увазі в парламент, а уже міністром була за іншої політичної сили. Чому вони вирішили зареєструватися і стати, претендувати на пост глави держави? Це перше. А друге питання, чому партія регіонів підтримала Михайла Добкіна? Журналісти можуть здогадуватися відповіді на ці запитання, але мені цікаво було б почути вашу думку як експерта, ну і водночас, от, якби наші слухачі зможуть це відкоментувати на нашій платформі сто дванадцять крапка сей крапка ті ві.
Ну, по-перше, почнемо з великої кількості відверто непроходних, непрохідних кандидатів з колишньої влади. Для цих людей виборча кампанія, два місяці виборчої кампанії – це два місяці фори зібратися з думками, зібратися з силами, досягти якихось нових домовленостей або, простими словами, перечекати. Вони, я переконаний, не хочуть засвітитися і вони свідомі своєї майбутньої поразки. Але це навіть не можливість сховатися від закону, це можливість саме перечекати і зібратися з думками, знайти себе у новому політичному форматі. Тому що новий політ...
Домовитися, іншими словами.
Так. Що стосується Добкіна. Добкін комфортна кандидатура для партії регіонів у її старій стилістиці.
Чому? Тому що він під домашнім арештом?
Ні, він комфортна кандидатура, тому що він нічого не буде змінювати. Він принципово не впливатиме на внутрішню політику в партії, на внутрішні процеси. Це
Тобто вони не могли ні, нікого не підтримати, вони не могли, от якби, а до, кандидатура Добкіна найкомфортніша виявилася.
формально партія повинна будь-яка приймати участь у виборах, якщо вона позиціонує себе як всеукраїнська партія. Це ми повертаємося до того, що починали розмову, навіщо пішов у президенти Симоненко, навіщо висувається, скажімо, так само, як навіщо висувається Тягнибок сьогодні, який теж, вочевидь, не переможе.
Угу.
Їм потрібно приймати участь у політичному процесі, вони свідомі цього. Їм не потрібна перемога. Вони, як за олімпійським принципом, ідуть у цей процес заради участі. І два з половиною мільйони гривень не така велика ціна для того, щоб людину за цей час не забули. От давайте візьмемо, наприклад, Володимира Литвина. От він не балотується.
До речі.
Це означає, це означає, що він, в принципі, ставить, ставить хрест і на майбутній парламентській кампанії.
Цього разу.
Ну, якщо не потрапить до когось у список.
Ну, от так, до речі.
Так.
Ну, це, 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 це вже інше питання, але політичний лідер апріорі має приймати участь у виборах.
Добре, Олексій, я... Так.
Саме за цим вони йдуть.
Ну, от ми і бачимо сорок шість готових взяти участь у виборах.
Ну, подивимося, вже.
Дякуємо.